Друзі, всім вітанечко, з вами, як завжди, Олег, і сьогодні ми поговоримо про підбір автомобілів. Зовсім недавно я завершив підбір для клієнта Ford Focus 3 в бюджеті 9500 доларів. Машинка поїхала в місто Ужгород, і в мене виникла цікава ідея для відео. Відео буде про те, що би ви обрали. Тобто машинку від власника, так, машина від власника, яка там вже покатала рік-два по Україні, з підтвердженим пробігом і там плюс-мінус в рідній фарбі. Чи ви би обрали свіжопригнаний автомобіль, чуть з більшим пробігом, можливо, з якимось там підкрасами по кузову, тобто, але в кращому технічному стані в загальному. Тобто, от зараз я більш детальніше наведу порівняння, щоб ви чіткіше зрозуміли, про що йде мова. В рамках підбору ми, звичайно, оглянули пару варіантів, багато варіантів відкинули ще по попередньому аналізу по оголошенні, так, як це зазвичай стандартно і буває, і були два цікаві огляди підряд в один день. Перший варіант, який ми розглядали, от я якраз взяв телефон в руки, щоб собі нагадати, це є Ford Focus 3 2013 року з заявленим пробігом 200 тисяч кілометрів, 1.6 дизель. Перша реєстрація в нього рік, час, один місяць назад, тобто вона вже рік катається по Україні, і перевірений пробіг від Авторія по дилерському СТО рік і 7 місяців назад, 182 тисячі. Ніби все сходиться, ніби все круто. Ну, окей, типу, вже питань в мене не виникає. Потужність двигуна 115 кінських сил, 85 кВт, тобто це потужніший 1.6 на механіці, і от заявлено. Авто в ідеальному стані, без підкрасів, жоден елемент не знімався, не фарбувався, все в оригінальній фарбі, два ключі, дуже гарна комплектація, є повна сервісна історія. До 182 тисяч обслуговування тільки на офіційному СТО Ford, екземплярів залишилось одиниці, хто шукає собі гарно, не скручено, бла-бла-бла-бла-бла. На сьогоднішній день, ну, коротше, отаке прохання перекупів автобізнесменів не турбувати. Запрошую на огляд, не пошкодуєте. Пробіг дійсно оригінал. Нема жодних помилок на датчиках електроніці. За останні 65 тисяч кілометрів це не авто за 8 тисяч доларів з пробігом 200 тисяч кілометрів за 4 роки тому. Коротше, то есть, ви самі почули. Натараторив багато, але чоловік заявляє, що це не авто за 8 тисяч доларів з пробігом 200 тисяч кілометрів 4 роки тому. Окей. Відштовхуємося від того, що там реальний пробіг, реально продає власник, типу, ну, дзвонимо до продавця, то саме, в принципі, по телефону нам звучить. Ну, окей, нема проблем, домовились на огляд, будемо оглядати. Машинка за Львовом знаходиться, все назначили зустріч і паралельно вистрілює нове оголошення. Тобто, другий варіант, це якраз який зразу ж от ми хотіли так оглянути, типу, бо цікавий був по фотографіях, по, ну, тому, що заявлено було від продавця. В принципі, продавець був небагатослівний, але по факту він зразу сказав, що пробіг там трошки не той, що в оголошенні, типу, окей, це дуже, за таким продавцям ми дуже дякуємо, тому що це економить наш час, це економить їхній час, і це, ну, скажімо так, адекватна реакція на те, що коли дзвонить там людина по підбору, тобто для чого путати людей, тобто це і так вже понятно, що ми не клієнти, тобто і ми цей автомобіль не порекомендуємо, якщо там буде нестиковка сотнями тисяч кілометрів по пробігу. Типу. От і все. Продавець заявив, що там 240 тисяч кілометрів, 13 рік автомобіля, комплектація там не титаніум була, так, але хороша комплектація з підігрівом лобового, з парктроніками перед-зад. Ну, коротше, там хороша, хороша комплектація на кліматі, з мультимедійкою, ну, тобто, от, лайкос, типу. Добре, все, домовились також за огляд, і в один день вирішили подивитись ці два варіанти. Спочатку ми завітали на варіант, який був свіжопригнаний, і, ну, після огляду, в принципі, питань якихось додаткових там по машині не виникло. Там реально пробіг 240, там реально дуже доглянута машина. Там що по кузову, що по... Ну, машина не зношена, розумієте? От машина фізично не виснажена. Тобто, по факту, там був нюанс, там був, ну, скажімо так, неповноцінний підкрас задньої правої арки і задньої правої дверки. Мені продавець показав фотографію, там була подряпана зм'ятиною, так? Вони це трошки підстукали, витягнули, так, підшпаклювали чуть-чуть, там до міліметра буквально билася шпаклівка. І плямкою передули знизу. Типу, зроблено круто, зроблено якісно, косметичний ремонт, нічого, ну, більше ніяких питань не виникає. Там лише дверка була передута лаком, ну, тобто, по факту перефарбована одна дверка і арочка чуть-чуть знизу. Все. Дивимося далі. Пройомчики в порядку, болтики в порядку, підкапотка у нас, в принципі, теж все чітко, болтики не кручені, фари стоять оригінальні, рідні. По мотору теж питань не виникає, тому що він без підтікань працює гарно, рівно. Заводиться теж чітко, при тому, що це був холодний запуск, тобто ми завели його повністю після нічного простою, типу, і, ну, машинка працювала просто чудово. Саме важливо, що в автомобілі було два комплекти резини. Продавець докупив зимову резину на литих дисках і багажнику був комплект резини Continental, літо на штамповках, по-моєму, з ковпаками, типу, в досить гарному стані. По факту два комплекти резини і все, людина сіла, поїхала. По гальмах питань нема, по гальмах теж тормозні диски, колодки, все обслужено. Ну, вже круто. Салон просто муа. Сидіння як нові, без заломів, руль не затертий, куліса КПП не затерта, кнопочки, ну нічого. Тобто, розумієте, машина виглядає нормально, машина трасовий пробіг. Ви зараз подумаєте, що я нахваляю автомобілі, які підготовлені. Да, він був підготовлений, почищений, помитий. Типу, тут я нічого не маю проти таких речей, тому що це нормальна, адекватна поведінка людини, яка працює в автобізнесі. Значно гірше, коли ви продаєте автомобіль, який не підготовлений. Ну, як ви вже зрозуміли, по машині я був досить приємно вражений, і нас чекав наступний огляд від власника, який якраз цікавив наш цей варіант нашого клієнта. Типу, я завітав вже до Львова, зустрівся з продавцем. Ну, я Так скажемо, хренуваті машини бачу вже здалека. Тобто я зайшов на подвір'я, це була приватна територія, я вам не буду показувати там повного детального огляду до автомобіля, тому що, ну, приватна територія, я стараюсь такі речі не показувати, але тим не менше локально десь вам покажу моментами. По машині. Машина справді була в рідній фарбі, але був нюанс по передньому правому крилу, бамперу, там подряпини різного роду, глибокі подряпини на крилі. Машинка така досить почухана, з дрібними подряпинками по всьому кузову, тобто вкруг. Салон не хімчищений, не прибраний, педальки витерті, руль стертий, <laughs> сидіння з плямами, ну, таке, коротше, куліса потерта. Ну, от все, просто машину використали, вижали і продали. Це лізингова машина, яка приїхала з Європи рік назад і поїздила ще по Україні, і от вона в такому плачевному косметичному стані. Добре, хтось скаже, косметику можна зробити. Я вам скажу так, як би що ви не робили, якщо машина мертва, ви з неї цукерку не зробите. От і все. Типу, можна там, да, кермо перешити, можна похімчистити, щось частково можна відновити, буде без питань. Тут є інші нюанси. Підходжу я до вихлопної труби. А там, як ви думаєте, що там? Там не сажа, там масло. Там прям таке маслянистий наліт, тому що у дизельних двигунів з пробігом деколи з'являється вже сажа. Це особливо, якщо є проблеми з клапаном рециркуляції відпрацьованих газів або, припустимо, з сажевим фільтром. Тоді з'являються вже залишки сажі на трубі, але сажа суха. Тобто це не критично, це все можна якось частково вилікувати, тобто сажа це не страшно для дизельного двигуна. А там просто мастило, чорне мастило, яке на пальцях розмазується, ну тобто це замітно. І починається вже огляд підкапотного простору, і тут, в принципі, все стає ясно. Підкапотку, дякувати Богу, не мили, не готували, але зразу ж замітно, що турбіна у нас мокра, тобто з турбіни тече. Так що, ну, довго можна розказувати, але по факту з того, що було обіцяно, що типу машина от така сяка, що ви не пожалієте час, я потратив час впусту. І так буває дуже часто, коли ми проводимо підбір автомобілів на території Західної України та будь-де, тобто на території і України, і в Європі, навіть якщо проводити підбір, це теж непросто. Чому я не дуже люблю автомобілі, які покатали вже рік-два по Україні? Тому що зазвичай їх продають по причині того, що в машині щось вже приближається до ремонту. Є якісь перші признаки того, що машинка скоро крякне, як то кажуть. Або щось треба, ну не знаю, тобто по факту продавець вирішує продавати, бо щось вже не так, типу, або машинка вже просто от він її виснажив, там десь був торговим агентом, припустимо, катав по якихось селах, по районах, все, він просто вбив машину, блін, і зливає. І ще й продають поверху ринку, щоб, не дай Бог, в мінус не продати. Ну, така от психологія наша людська, українців, чомусь так воно є. Мораль цієї історії наступна.
Знову ж таки, перевіряйте завжди все, що купуєте. Беріть з собою компетентних людей, якихось, може, товаришів, які працюють хоча б на сервісі, тому що, ну, блін, ну народ таке продає, типу, люди це все купують, і ці всі машини продаються. От сидиш на блокноті на авторія, і ти розумієш, у мене навіть в коментарях написано під оголошеннями труп, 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 там, припустимо. І я бачу, що це все кладовище продалося, розумієте? Все продалося, там, буквально в когось за тиждень, в когось за два, в когось за місяць все продалося. І хтось їздить на цих машинах. При тому, що на цьому Ford від власника було ще питання до щеплення, воно ловило вже з самої гори, і важко було зловити оцей момент, де, ну, коротше, щеплення там вже все, нема. Тормозні диски під заміну, колодки там, по-моєму, якісь одні під заміну, резина стоїть літня, лиса. Тобто треба купити і зимову, і літню, замінити щеплення, замінити купу всього, вирішити проблему з тим, що масло... Коротше. <laughs> І в результаті продавець кинув лише $300. Тобто, по факту, машину він хотів за 9 тисяч. За 9 тисяч хотів він її. Розумієте, от в чому вся суть. Тут без роздумів ми забрали перший варіант, який ми оглядали того ж дня, тобто, тому що такі варіанти не можна опускати, їх забере хтось інший. От і все. Щасливий власник приїхав, забрав машинку, тобто, і вже на номерах катається на ній. Тобто, от така от історія. Тому в рамках підбору взагалі часто в мене є різного роду машини. Типу, я не знаю, може вартує вам частіше їх викладати, бо в мене таке деколи враження стається, що люди, які дивляться мій канал, думають, що я там виклав 3 відео по підбору, я більше машин в житті не підбирав. Ні, ви можете зайти на мій інстаграм, там є теж невеликий відсоток машин, які я виклав, тобто, але по факту щомісяця в нас відбувається мінімум від 4 до 6, до 7 підборів, приблизно так. Тобто це підбори під ключ. Окремо відбуваються огляди разові, тобто окремо відбуваються послуги експерт на день. Чому ми не беремо більше підборів? Тому що фізично, якщо не брати більше підборів, ми не можемо їх виконати якісно. Тому, щоб не псувати свою репутацію, щоб клієнти були задоволені, ми беремо певну обмежену кількість ось цих підборів під ключ. Друзі, знову ж таки, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі, що би обрали ви для себе і що ви для себе особисто шукаєте. Автомобіль від власника чи автомобіль свіжопригнаний, який не проїхав жодного кілометра на території України. Мені цікаво почути вашу думку. Як завжди, з вами був Олег. До нових зустрічей, всім пока.